За цей рік для мене це четвертий виїзд на розмінування за двадцять третій рік. Під час останнього виїзду ми ліквідували наслідки ворожого удару на один з об'єктів інфраструктури. Робота була ускладнена тим, що було велика кількість вибухонебезпечних предметів на дуже маленькій ділянці. Одним із таких предметів це були підствольні гранати, ручні гранати, також артилерійські снаряди тридцять міліметрів, сто двадцять два міліметри, танкові снаряди сто двадцять п'ять міліметрів. Також зустрічалися мінометні міни калібру шістдесят міліметрів, гранатометні постріли. Внаслідок прильоту так, було розкидано вибухонебезпечні предмети на незначну відстань, але все-таки їх прийшлося збирати та ліквідовувати. Воно не все здетонувало, але все ж таки воно було пошкоджене. Надалі його використовувати просто неможливо, адже воно може нашкодити самим військовим.
Немає одного там сценарію такого якби відпрацьованого. Тобто, якщо поступає заявка, це вона кожен день різна, кожен день різний боєприпас. Тобто він може бути як і механічно пошкоджений, от як в даний момент в мене в руці, це він от з вигляду якби вже цілий, все, але видно, що механічний, тобто військовим вже використовувати повторно не дозволяється, бо можна нашкодити, він може спрацювати в руках. Тобто він нами виявляється, обстежується, грузиться в броньований автомобіль і підвозиться на майданчик знищення. Постріл це називається, він теж пошкоджений. Пошкоджений, видно наслідки горіння, його теж неповторно не можна використовувати. Сам станок, він є цілим, тобто це можна використовувати, але це є навчальний макет. Найважче працювати це з протипіхотними мінами. Тобто протипіхотна міна нажимної дії, вона йде пластикова, її мінімум, мінімум предметів металевих, де сам пошуковий пристрій майже його не бачить, вона маскується. Нажимна дія дуже маленька, від п'яти кілограм, тобто її дуже вона, вони її маскують. Ще є сюрпризи. Противотанкова міна з сюрпризом. Тобто, коли викручується, коли сапер її виявляє, він викручується, проходить вибух. Або не переконає. Саме небезпечне це йде, е, йдуть міни-сюрпризи, або ті ж самі розтяжки. Тут сила натиску від ста п'ятдесяти кілограм. Ну, це техніка, автомобіль.
Якщо це отак буде, це людина наступає і це вибух. Тобто є були такі випадки установки саме отак. Отак. Плюс можна, там ще є такі розжимної дії. Тобто ти її від, віднімаєш, проходить вибух. Тобто всі боєприпаси е, здьоргуються. Є такий у нас інструмент, як е, кішка на мотузці, вона цепляється і з укриття вона здьоргується. Зробиться два перекидання, а можна і три, очікується, бо дуже багато пасток.
Кілька ротацій на тому самому місці, адже е, так само боєприпаси були під завалами, під бетонними плитами, і всі ці завали приходилось вручну розбирати акуратно, щоб нічого не пошкодити і щоб ніякий боєприпас не здетонував. Випадків детонації не було, всі працювали злагоджено. Я вважаю, що відпрацювали добре і успішно. Перед Новим роком якраз приїхали, і так само наші колеги поїхали, нас замінили.